Звати його?
Ну, Маргарита встаем для смазки форм. Таня, правильно? Форму ж смазываем.
Тут була пекарня російських військових. Вони готували для своїх військових там хліб, їжу, ну, як забезпечення матеріально-технічне, і кухня у них тут була. Ось. А, ну, вони, благо, залишили нам все обладнання, не викрали.
А вже ж це буде дуже символічно. Зробити з цього борошна і інших продуктів, які тут залишились після росіян, а все одно поставити туди наше тавро. Це як символ перемоги такої, що ми сюди прийшли, знайшли їх продукти, але будемо ставити на них наші герби.
Гарячо і смачно, одночасно. Дуже смачний хліб насправді. М'ягесенько. Дуже насправді не вистачало гарячого свіжого хліба.
Дуже велика проблема цього регіону, що він відрізаний від Харкова. Є дорога дуже складна, тому що це ґрунтові дороги, двадцять кілометрів ґрунтових доріг. Їхати дуже складно, дуже довго. Це не будь-яка машина проїде, а особливо в дощовий період, а взимку це дуже, ну, дуже вирогідно, що це буде майже постійно. Сюди не можна дістатися. І це, це величезна проблема цього регіону. Регіон насправді дуже сильно ризикує в гуманітарному плані. І наша ціль тут під, підвищити стійкість місцевої громади до цих гуманітарних криз, які ми дуже опасаємося можуть бути взимку особливо.